Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання винищувачі F шістнадцять, що заважає якомога швидше отримати Україні винищувачі F шістнадцять двісті одиниць для закриття неба, для деокупації, для звільнення від росіян території, окупованої повністю на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік усю територію, щоб закрити небо, захистити жителів України, українців від росіян. Так, винищувачі для України. Угу. Дійсно, будуть винищувачі, проте є багато пропаганди чи якогось впливу, хитрості, хитрощів, яких-то хитрощів. Це я хочу все забрати. Заперечую. Заперечую. Так, це дуже добрі карти. Фортуна. Як тільки з'являться в Україні винищувачі літаки F шістнадцять, Росія капітулює повністю, вони вийдуть, вони не зможуть взагалі тут знаходитися. Це буде дуже сильна зброя, і небо буде закрито. І ворог буде розбитий повністю. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую. Заперечую. Всі перешкоди забираю, заперечую повністю. <clears throat> Заперечую. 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 Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи, дороги для надходження до України винищувачів F шістнадцять для закриття неба. двісті одиниць. Буде так, буде так, буде так. Всі хитрощі, всі маніпуляції, ворожу пастки, що заважають надійти в Україну літакам F шістнадцять. Забирай, руйную. Більше ніхто не вірить в пропаганду Росії. Більше у Росії немає жодної підтримки. Да буде суд над Росією, буде так, буде так, буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відкриваються дороги. Більше нема жодної перешкоди, більше нема жодної людини в світі високої посади, що проти. Є тільки одна політична воля у всього світу надати Україні літаки F шістнадцять у двісті одиниць і більше, щоб Україна могла закрити небо і відбити повністю, звільнити всю свою територію. На тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть забрати всі перешкоди, забрати всі е, омани, привороти, мороки з, із сильних світу сього, для того, щоб була політична воля одна надати Україні винищувачі F шістнадцять у кількості двісті одиниць і більше для закриття неба і для звільнення території на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Буде так, буде так, буде так. І прошу відсікти від України Росію на віки вічні. Більше Росія не може завадити, щоб в Україні були літаки, винищувачі F шістнадцять. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги, руйную всі плани ворожі, маніпуляції, шантажі. Більше не може шантажувати Росія. Так. Да буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Да будуть літаки в Україні F шістнадцять. Дякую за увагу.